Величаємо, величаємо Тебе, Хрестителю Спасів Іоанне, і шануємо всі чесної Твоєї глави усікновення. Пам'ять праведного з похвалами, тобі ж бо достатньо свідчення Господнього предтече, з'явився воістину і за пророків чесніший, бо в струменях сподобився хрестити проповіданого, тому то за істину постраждав, радуючись, благовістив єси тим, що в пеклі, Бога явленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предтечеве славне усікновення, божественним провидінням спасінням було, щоб і тим, що в пеклі, проповідував Спасове пришестя, нехай же ридає Іродіада, що беззаконне вбивство випросила, бо вона возлюбила не закон Божий і не життя вічне, а гріховне і тимчасове.